Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Вітаю вас, мої дорогі тельці. Сьогодні таро гороскоп для вас на січень місяць двадцять третього року. Подивимося, як вас мине місяць, початок, середина і кінець на колоді колдовське таро. Так, початок місяця вам випадає рицарь Пентаклів, який вказує, що справи у вас будуть проходити досить так повільно, без всяких поспіхів. Будуть якісь поїздки стосовно якихось фінансових питань. Головне, робіть все без поспіху, в поїздках без поспіху, все перевіряйте, будьте такими уважні до кожної дрібнички і до кожної детальки. І тоді у вас все обов'язково вдасться. Так, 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 зараз карти падають. Наступна карта. Королева жезлів, яка вказує, що буде досить багато справ важливих, які ви будете з досить приємними для вас. Буде, можливо, якісь закупки, якісь приготування і так далі. Це, можливо, будуть приготування до свят, будьте досить такі активні і жизнерадісні, життєрадісні. Також карта вказує, щоб всього цього досягти, робіть розпочати до кінця, доводьте і будьте впевнені, головне, в собі. Наступна карта Рицарь Кубків. Ну, тут такий період, начало місяця чи початок, який вказує, що не час для того, щоб сумувати. Гарний буде прекрасний настрій, піднесений, можливо, якісь в когось будуть нові відносини, в кого їх немає, а в кого є, то або хто там, наприклад, одружений, то просто будуть якісь там чи походи в кіно, чи якась романтична вечеря, ну гарно буде добре проведений початок місяця. Наступна карта Королева мечів, яка вказує, що на вашому шляху можуть виникати всякі препони, всякі конфліктні ситуації, якісь і негаразди, але завдяки вашим діям, правильності прийнятими вами рішень, у вас все вдасться і ви досягнете тої цілої, цілі, яку ви собі поставили на початок січня. Наступна карта обнулення, шут, який вказує, що от якийсь етап завершиться і розпочнеться новий. Можливо, нова робота, можливо, якийсь переїзд, можливо, в когось нові відносини і так далі. От просто як щось буде нове, якісь зміни будуть у вас. Головне, не бійтесь ризикувати і ризикуйте і дійте.
На середину місяця випадає королева Пентаклів, яка вказує, що буде у вас покращення матеріального вашого стану. Когось може бути виконання якихось домашніх справ, можливо, планування бюджету, можливо, буде якийсь шопінг, будете просто захочете себе, як то кажуть, побалувати. Тут карта вам радить просто, головне, не дозволяти собою маніпулювати і спокійно і послідовно робити всю свою заплановану роботу, всі свої справи. Наступна карта — старший аркан Зірка, який вказує, що зірка вказує, що у вас будуть ем, гарні перспективи, гарні можливості або ж здійснення вашого бажання, але головне вам повірити в себе, в свої сили, в свої таланти, в те, що ви можете. Повірити в себе. Шестірка кубків. В середині місяця будуть такі у вас якісь спогади, спогади з дитинства. Можливо, поїдете в ті міста, де ви народилися, можливо, зустрічі з давніми друзями. І такі будуть гарні, теплі спогади, радісні, приємний проведений час. Двійка жезлів, будете зважувати всі за і проти, намагатиметесь прийняти якесь рішення, будете багато думати. Тут головне в той період відкласти всі важливі справи і гарненько подумати, і обов'язково прийняти, ви прийняти вірне рішення зможете. Головне, гарненько подумайте, зважте всі за і проти, не поспішаючи, приймайте рішення. Все просто в детальках продумайте. Карта закохані, старший аркан. Вказує, що, можливо, в когось будуть нові відносини, в когось буде, можливо, освідчення в коханні, в когось заручини, в когось весілля, в когось, от по-різному може програватися карта, в кожного по-своєму. Але також карта вказує, що вам потрібно зробити якийсь важливий вибір. От вам двійка жезлів вказує, що ви будете зважувати всі за і проти, як вам діяти. І закохані вам вказують, що вам потрібно буде прийняти якесь рішення, от щось вибрати в вашому житті. Довіртесь своєму серцю, і ви зможете прийняти вірне рішення. І з часом ви зрозумієте, що дійсно ви прийняли вірне рішення. Можливо, це буде якийсь переїзд, можливо, освідчення буде в коханні, наприклад, і переїзд якийсь у нас і так далі. В кожного, звичайно, може програтись карта по-своєму. На кінець місяця семірка жезлів, яка вказує, що можуть бути якісь стрімкі конфліктні ситуації, можливо, це будуть на роботі, це може бути і вдома, і з друзями, і так далі. От просто конфліктні ситуації, тут відстоюєте себе, відстоюєте свої погляди, але головне дотримуйтесь здорового глузду.
Семірка мечів, будьте обережні, щоб не стати е, жертвою якихось шахраїв, щоб не стати не будь якомусь обманутими і так далі. І будьте також обережні і не намагайтеся нікого не втягувати у всі такі негаразди. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів вказує знову ж таки якісь конфліктні ситуації і відстоювання своїх поглядів. Тут головне, не розраховуйте на чиюсь допомогу, будьте впевнені в собі і розраховуйте тільки на самого себе, щоб вирішити всі свої питання. Правда, вона за вами. Дев'ятка жезлів. От будете просто захищатися от від когось, от, скажімо так, наче от стіну від когось таку звели і намагаєтесь захистити себе від тих проблем, от, які були колись у вас з минулого. Ви просто боїтесь повторення того, що вже колись було. І за цього вам дуже важко дивитися вперед і щось планувати, діяти і жити повноцінно і щасливо. Вам просто потрібно відпустити минуле і не думати, що от воно щось повториться. Паж мечів, який вказує, що важко вам буде сприймати якусь критику в вашу адресу. Головне, не сприймайте це досить емоційно, щоб не нашкодити, не нашкодити самим собі. Також це може вказувати на те, що вас якесь навчання буде чекати. Ну, давайте підводити підсумки. Такий у вас буде досить активний місяць. Початок місяця буде займатися важливим і середина місяця якимись такими справами, можливо, по домі робити щось будете. Важливі справи, які будете робити з задоволенням. Також можуть бути з початку місяця якісь поїздки, пов'язані з грошима. І романтичні якісь будуть такі події, періоди. Все у вас буде вдаватися, буде і здійснення якогось у вас бажання, якийсь вибір вам предстоїть зробити. Будете зважувати всі за і проти, будете гарненько думати. Але також на вас будуть чекати і конфліктні ситуації. Просто перед прийняттям рішення важливого в вашому житті добре подумайте, зважуйте гарненько всі за і проти. Все добре продумайте, щоб не прийняти вірне рішення. І е, також далі у вас можуть виникати і конфліктні ситуації, можуть бути і якісь обмани, якісь інтриги.
Будуть проявлятися ваші страхи з минулого, критику вам буде важко сприймати. От перед тим, як приймати важливе рішення от у своєму житті, добре і гарненько подумайте, чи дійсно ви хочете щось змінювати, чи дійсно іменно вам те потрібно, чого ви, над чим ви думаєте. І будьте обережними в кінці місяці, щоб вас ніхто не обдурив. Тому що тут виникають і обмани, і конфлікти, і такі всякі перегради, от прям такий буде досить конфліктний у вас кінець місяця. Будьте обережні, бережіть себе. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую, до побачення.